Доброго дня! Тема уроку «Як жили у стародавній Греції». Пригадайте, яких героїв давньої Греції ви знаєте? Які міфи та легенди читали? Розгляньте зображення. Чим славиться Греція? Одна з найдивовижніших стародавніх цивілізацій давньогрецька зародилася на гористому Балканському півострові і островах, що його оточують у Середземномор'ї. Знайдіть на карті Європи Середземне море та Грецію. Давні греки називали свою країну Еладою. На найвищій горі в Греції Олімпі греки поселили своїх міфічних богів на чолі із Зевсом. Природні умови й теплий клімат Греції сприяли розвитку землеробства. З давніх часів греки займалися вирощуванням маслин та винограду. Греція багата на корисні копалини – срібло, мармур, залізну та мідну руду та глину. З давніх давен тут виробляли гарний глиняний посуд. Греки успішно розвивали ковальське, ювелірне, шкіряне, теслярське та гончарне ремесла. П'ять тисяч років тому в Греції з'явилися перші держави на чолі із царями. Сучасна європейська та світова цивілізація своїм розвитком багато в чому зобов'язана стародавній Греції. Ця держава зробила величезний внесок у загальносвітову культуру, медицину, політику, мистецтво, літературу, театр і спорт. З грецької мови походять тисячі сучасних слів, такі як демократія, олімпіада, ліцей, школа, кераміка. Давні греки значну увагу приділяли освіті. Перші школи були створені у стародавній Греції, але відвідувати їх могли лише хлопчики.
Греки подарували людству геніальних філософів і вчених. Зокрема, грецького історика Геродота називають батьком історії. Лікар Гіппократ став батьком медицини. Його знаменита клятва Гіппократа і донині вражає морально-етичні принципи поведінки лікаря. Філософа Аристотеля називають батьком науки, бо саме він сформулював принципи наукового пізнання світу. Грецькі вчені Архімед і Піфагор зробили великий внесок у розвиток математики. Давня Греція є батьківщиною Олімпійських ігор. На час їх проведення припинялися навіть війни. Вони стали фундаментом розвитку сучасного спорту і олімпійського руху. Сучасна Греція – сонячна країна з багатою історією і культурою, щорічно приваблює мільйони туристів. Порівняйте висоту гори Олімп, найвища гора Греції дві тисячі дев'ятсот сімнадцять метрів, із найвищими гірськими вершинами в Україні і світі. Говерла, найвища вершина українських Карпат, дві тисячі шістдесят один метр, та Джомолунгма, Еверест, найвища гора земної кулі, вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Греція – країна, яку багато хто справедливо називають колискою сучасної цивілізації. Антична спадщина давньої Греції справила величезний вплив на розвиток культури багатьох народів, і вона недарма вважається надбанням всього людства. Втім, і в наші дні Греція – надзвичайно цікаве місце, яке користується надзвичайною популярністю у багатьох туристів. Саме Греція поклала початок сучасної західної цивілізації. Умовно розділити материк на дві частини світу – Європу і Азію – придумали теж греки. Грецька мова – одна з найдавніших серед існуючих в даний час. Нею розмовляють уже більше як чотири тисячі років, а пишуть понад три тисячі років. Найпопулярніше туристичне місце в Греції – острів Родос, де колись стояло одне з семи чудес світу – Колос Родоський. Саме завдяки цьому велетню з'явилося слово «колосальний». Грецька валюта – драхма – проіснувала дві тисячі шістсот п'ятдесят років, поки в дві тисячі другому році їй на зміну не прийшло євро.
Згідно давньогрецького міфу, Бог під час створення світу просівав землю через сито, і так з'явилося безліч країн з родючим ґрунтом. Потім він викинув з сита камені, які залишилися в ньому, і так виникла Греція. Дякую за увагу.